Порушення сну, безпричинна агресія та інсульти. Лікарі б'ють на сполох про завершення військових дій в Україні нині не чути, а багатьом простим людям та бійцям уже потрібна професійна допомога. Лише за останній рік, кажуть кардіологи, кількість мозкових катастроф зросла на сорок відсотків. І не останню роль у цьому відіграє напружена ситуація в країні. Величезна кількість людей, чи то переселенці із зони бойових дій, чи самі захисники, привозять із собою на мирну землю пережиті жахіття та посттравматичний стресовий розлад.
Вони якось зовсім нібито їх, ну, не цікавить життя мирних людей і хто тут чим займається, їм це здається дуже дріб'язковим, дуже, ну, несуттєвим, а ось те, що вони роблять, звичайно, що це є дуже важливо, ми це, ми це також визнаємо, але далі це вже заходить за якусь таку межу не, не, нездорової, нездорового стану. Можуть бути різні абсолютно прояви. В дуже багатьох це є страх, це є дратівливість, це є якісь фобії дуже серйозні, такі боязнь чогось. Тобто люди переживають ті всі події, які вони там бачили, про які вони не хочуть розповідати. Вони часто замикаються в собі, не контактують в сім'ї.
Не лише інсульти, інфаркти, але й депресії та схильність до суїциду. Кількість негативних наслідків учасників бойових дій з кожним днем поглиблюється. І хоча бійці потребують не лише медикаментозної, але й в першу чергу психологічної терапії, потужних програм реабілітації наразі немає.
Не співчувати цьому, не розуміти цьому ми не можемо. Ми всі в цьому участвуємо абсолютно. Але, звичайно, що буде дуже важка проблема от створення реабілітаційних центрів для цих воїнів ато. Основна роль все-таки повинна відноситися дуже кваліфікованим психологам і психіатрам. Не тільки медикаментозна терапія, але й психологічні різні методи, і гіпноз, і інші, інші методи, і фізіотерапія, це все в комплексі може дати якийсь нам результат, ефект.
Адаптуватися до мирного життя, кажуть лікарі, воїнам ато можуть допомогти лише орієнтовані психологи. Та радять водночас не забувати і про звичайну людяність. А ще пам'ятати прості правила, якомога менше негативної інформації та якнайбільше здорового сну.